У Чернівцях відкрили волонтерський центр. Тепер благодійники матимуть приміщення, де будуть збирати допомогу для бійців АТО і де її акумулюватимуть для подальшої відправки на схід. На відкритті перевалочного пункту був Олександр Докіїн. Він і розповість подробиці.
Починали з намету на Калинівському ринку. З миру по нитці збирали на потреби воїнам АТО. А тепер волонтери Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» відкрили в центрі міста ще один волонтерський центр, куди люди зможуть з обіду до вечора приносити допомогу захисникам.
Хто хоче принести капусту. Калинку може приїхати, може не приїхати. А так знають вже, що відкривається офіс. Якщо ми не будемо їм допомагати, то хто ж буде допомагати? Тому що в Чернівцях саме красиве, саме вкусно готовлять їсти. І вони іменно чекають чернівецьке, буковинське, щось вкусненьке таке, або їм нема коли там готувати.
Залучають допомогу волонтери не лише з Bukovina, але й з-за кордону, де проживають тисячі небайдужих людей, які теж хочуть зробити свій внесок у перемогу України у неоголошеній війні. Зокрема, долучаються благодійники з Італії.
Вони вислали е, кровоспинні засоби, перев'язочні і засоби гігієни. З Америки, це також наші друзі, то вони передали футболки, нижню білизну, натільну білизну і панчохи.
Приміщення для перевалочного центру волонтери отримали безкоштовно. Разом з ним і приладдя для шиття, які небайдужі чернівчани планують використовувати з користю.
В планах ми зараз замовили тканину, будемо шити українські прапори, тому що дуже велика необхідність на сході України іменно в цих українських прапорах. Дуже багато військових нас їх замовляють.
За словами волонтерів, зараз солдати на передовій потребують майже всього – від нижньої білизни до військового приладдя. Але благодійники здавати позиції не збираються. За їхніми словами, допомагатимуть стільки, скільки буде потрібно. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.